Керівник Хмельницької облпрокуратури, де п'ятдесят прокурорів оформили інвалідність, звільнився за власним бажанням. Олексія Олійника звільнено з посади керівника Хмельницької обласної прокуратури, де, за інформацією ЗМІ, сорок дев'ять прокурорів та обласний прокурор оформили собі групу інвалідності за корупційною схемою. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. Наказом Генерального прокурора Олексія Олійника звільнено з адміністративної посади керівника Хмельницької обласної прокуратури за власним бажанням. Йдеться у повідомленні. Службове розслідування щодо факту отримання груп інвалідності прокурорами триває. Зазначається, що воно охоплює перевірку не лише інформації, що стосується Хмельницької обласної прокуратури, а й інших. шістнадцятого жовтня журналіст Юрій Бутусов опублікував інформацію, що сорок дев'ять прокурорів Хмельниччини на чолі з обласним прокурором Олійником оформили інвалідність, дахуючи корупційну схему «Слуги народу» Крупи. Бутусов зазначив, що майже всі прокурори виявились інвалідами другої групи згідно з рішенням колишнього головного лікаря МСЕК Тетяни Крупи. Вони багато років отримували і продовжують отримувати від держави пенсії за інвалідність згідно з рішенням начальника пенсійного фонду, яким був син Крупи. Нагадаємо справу Тетяни Крупи і її родини. п'ятого жовтня очільницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи затримали і повідомили про підозру у незаконному збагаченні. Напередодні під час слідчих дій вона викинула через вікно півмільйона доларів, і під час обшуків у неї та її родичів знайшли готівкою майже шість мільйонів доларів США у різних валютах. Тільки у робочому кабінеті виявили сто тисяч доларів США, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами і фіктивними діагнозами. У робочому кабінеті Крупи також знайшли списки, в яких зазначені прізвища та фіктивні діагнози. Де Бе Ер вивчає документи, і сьомого жовтня суд відправив підозрювану під варту з альтернативою внесення п'ятсот мільйонів гривень застави. Жінка перебуватиме в СІЗО до третього грудня, якщо запобіжний захід не продовжать. Тим часом фракція «Слуги народу» у Хмельницькій облраді запустила процедуру імперативного мандата. Зазначається, що Крупу виключать із облради.